Чиновники Івано-Франківської мерії вкотре довели, що вміють активно відпочивати, і в цьому їм допомагає спорт. Минулого місяця працівники управлінь, відділів міського виконавчого комітету та депутати міської ради зібрались на традиційній спартакіаді. Очільники міста вважають змагання і відпочинком, і пропагандою здорового способу життя.
Дуже важливо, що в цій спартакіаді все-таки беруть участь працівники наших відділів, наших управлінь. Серед них дуже багато молодих людей, серед них тих, хто в свій час займався спортом, починаючи ще з школи і десь навчання в інституті. Є серед них і ті, хто грає сьогодні і на першість області з футболу, хто займався навіть, я би сказав, професійно.
Свої можливості у видах спорту випробував новопризначений заступник міського голови з економічних питань Руслан Панасюк. Управлінець стверджує, що спортивні заняття додають життєвого тонусу.
Щоб були здорові, здорові, здоровий організм, тверезі думки, потрібно займатися спортом. Я абсолютно підтримую ті щорічні змагання, які у нас проводяться, це вже всьоме. Ну і завжди у спорті завжди перемагає сильніший.
У восьми видах спорту мірялись силами три команди – працівники міськвиконкому, освітяни та активісти. У волейболі, мініфутболі, перетягуванні канату, настільному тенісі, стрільбі, шахах, шашках та гирьовому спорті визначено переможців. У фіналі найкращими були освітяни, де основний склад команди – вчителі фізкультури. Команда молодіжного виконавчого комітету отримала срібну нагороду. Чиновники міської ради на третьому призовому місці. Дитячий футбол у Івано-Франківську набирає все більшої масовості. Особливо це помітно у літній канікулярний період. Саме літа найбільше чекають футболісти. І не для того, аби з'їздити на море чи в табір, а щоб досхочу позайматись улюбленим видом спорту. Вуличні команди завзято змагаються у традиційному турнірі, організованому міським центром «Спорт для всіх». Турнір проходить поетапно, розпочатий ще наприкінці червня.
В рамках всеукраїнської акції «Олімпійське літо» Івано-Франківський міський центр «Спорт для всіх» організував турнір з мініфутболу серед дворових команд міста Івано-Франківська серед школярів десять-дванадцять років. Змагання відбуваються поетапно в чотирьох мікрорайонах міста. Починаємо ми наші змагання в мікрорайоні Хоткевич, вулиць Хоткевича Паркова.
Далі турнір збирає команди з інших мікрорайонів міста, а старт відбувся під час відзначення тижня спорту.
На виконання завдань і соціальних ініціатив президента України в регіонах у даний час відбувається тиждень спорту щодо залучення дітей до заняття фізичної культури і спорту, популяризації здорового способу життя. Зокрема, сьогодні за підтримки управління спорту обласної державної адміністрації, відділення Національного олімпійського комітету в області, міського центру «Спорт для всіх» проводяться змагання серед дітей за програмою «Олімпійське літо», а також у цьому тижні у нас ще спортивні заходи відбуваються.
Серед таких заходів турнір з футболу серед жіночих команд, чемпіонат України з авторалі та змагання з настільного тенісу. Щодо футболістів, це дворові команди з цікавими назвами, які за тиждень до турніру сформували новий склад.
Це був дворовий. І ми ходили по всяких клубах, Ніка, Прикарпаття, Д Ю С Ш. І зараз сформували таку команду.
Змагань.
Хоч команда нова і у такому складі виступає вперше, її гравці з певним досвідом не бояться поразки.
Ні, не боїмося. Ми виграємо. Ми знаємо, що ми виграємо. Ми впевнені в цьому.
Відсутність тренерів у дворових командах не заважає змагатись з конкурентами. Всі на рівних умовах. Футболісти кажуть, що це справедлива гра, тому що кожен гравець без участі дорослих несе відповідальність за результат гри і всі одного віку. Власне, вік учасників даних змагань від десяти до дванадцяти років. Гравці подякували організаторам за запрошення до участі у турнірі.
Ці змагання організував міський центр «Спорт для всіх», і ми їм за це дуже вдячні.
Які команди опиняться на сходинках лідерів після фінальних ігор, дивіться у наступних випусках.